Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon. І сьогодні я вам роблю відео розпакування мого замовлення. Цікаво, залишайтеся зі мною. Я вам дуже кожному вдячна, хто на мене підписаний, хто ставив вподобайки і кому цікаве, цікава моя робота, те, чим я заробляю на своє життя. Так, каталог вересень дві тисячі двадцять третього року. Ось така коробочка невеличка мені прийшла. Так. Я через нову пошту більше не замовляю, тому що при-, прийшло замовлення так само по дням, як і приходило через Укрпошту. А навіщо мені переплачувати свої кошти? Я через Укрпошту переплачую двадцять п'ять гривень за доставку, а на новій то набагато більше. Моя накладна, повністю все розписано, так? І що в мене є? Я замовила на продаж, на реалізацію у Wild Country дві штуки. Так? Дуже гарне оформлення, я вже вам показувала, демонструвала. сімдесят п'ять мілілітрів, туалетна вода для чоловіків в дуже гарному оформленні. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, я відразу перешлю, як вам потрібно. Нова пошта, Укрпошта, без проблем, ще й поставлю вам подаруночок. Ось така дуже гарний дизайн. Розпилювати, звісно, я не розпилюю, тому що це в мене на реалізацію і нікому це не дозволено. Ось так у Wild Country триста дев'ять гривень один аромат. Я взяла два, тому що бачу, що, слава Богу, подобаються людям ці аромати. І ось так. Далі, звісно, на ароматах це не закінчується. Я взяла той раз, хто мене дивиться, ви бачили, чули, що я казала зі, зі, зі слов. Чомусь я собі не купила. Взяла я по сто дев'ять гривень за умови придбання ось такі парфумовані водички. Це з Т Т А лінійки, так. Взяла я, це по сто дев'ять гривень за умови придбання, взяла я чудову воду, чудову воду. Так, ось так вони, бачите, ці виглядають, дуже великий вибір, дуже великий вибір цих вод за умови придбання, чудовий. Це я взяла водичку, яка мені дуже сподобалася. Я потерла сторіночку, і це в нас водичка, так, надія на кохання в бутоні квітки неролі, який незабаром розкривається. Це новинка. І в нас це йде, е, квітковий, мускусний, так, неролі, бергамот і кедр. Це в нас така водичка. І мені дуже сподобалося аромат звучання цієї води. Дуже гарне ніжне оформлення, бачите? Прям супер, так? І це просто супер, суперовий. Можна за-, за-, замовити, звісно, і велику версію, ну, по великий б-, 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 флакон п'ятдесят мілілітрів, Тут будь-яка за шістсот сорок дев'ять, а дві по чотириста дев'яносто дев'ять гривень пропонує нам компанія. Це ось такий великий флакон. Дуже крутий. Я думала, це Tomorrow, але це супер. Така прям, знаєте, тут неролі, бергамот, кедр, але таке відчуття, що стигла-стигла фрукта, суперово. Мені дуже подобається. Це буде вже моє, нікому я його продавати не буду, але буду демонструвати, і кожен понеділок я роблю замовлення. Супер, супер. Я в цей понеділок замовлення здала, але е, не знала, що це такий аромат буде шикарний. Так, і Максиму дев'яносто дев'ять гривень, парфумована вода Максима, у мене її купили. І, звісно, я беру і знову зробила замовлення, знову, знову замовила такі мімішки маленькі, тому що дуже зручно брати з собою, ви завжди на висоті, і це такий флакончик, який дістанете ви, то, де б ви не були, в офісі, десь в кав'ярні, навіть на зупинки дістали собі, освіжили аромат і супер, супер, я ж кажу, я, я дуже задоволена. Рекомендую, хто не знає цей аромат, він відмінний. сто дев'ять гривень за умови придбання будь-якого каталогу, з каталогу продукту. Так, далі декоративка в мене йде дві супер шок туші по десять мілілітрів. Це, я так бачу, лідери продаж. Тут силіконова щіточка, розділяє, гарно профарбовує, не осипається, немає такого ефекту наліплення. Тобто вона дуже, і десять мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень, дуже себе зарекомендувала чудово, слава Богу, вона є, і надалі в каталозі теж вона є. Тому ось так, ціна туші десять мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень в наш час і рахується дуже гарно, тим паче, що її ми знаємо. Так. Звісно, як же ж без великана ікс ікс ель унісекс гелю для душу, це в нас іде е, лагуна, морська груша ще казала, а чому морська груша і лагуна, я так і не розумію до сих пір. І тут е, дуже ароматний, приємний, ніжний, не яскравий, а такий прям ніжний аромат цього гелю. Підходить для хлопчиків та для дівчаток, для чоловіків, для жінок, з дозатором. За умови придбання сто тридцять дев'ять гривень, дуже зручний флакон, зручно користуватися. І я ж кажу, супер. Ось так. Завжди практично в мене в, в цьому в замовленні. Так, звісно, як же ж бути без наших діток три плюс. Це у нас іде Frozen, це йде гель для душу, сто п'ятдесят, двісті мілілітрів, супер, супер аромат такий, це мій такий потішний герой мультфільму Frozen. І Frozen. І так само два в одному іде шампунь для волосся і кондиціонер. Така ось у нас іде шампунь.
Я ж кажу, шампунь плюс кондиціонер, теж двісті мілілітрів. Такі яскраві, гарні, вони в житті ще темніші трошки. Так що ось так, тому що я хочу, щоб в мене вдруг комусь потрібно для діток, щоб в мене це було. Далі мене розкупили, чомусь прийшли такі якісь червоні, мабуть, один об один потерлися, бачите, трішки запачкане. Мене розкупили дуже високої якості, дійсно дієві, але потрібно робити кожного дня, кожного вечора, а навіть можна, якщо ви встаєте вночі, капельку видавити крему для ніг, це проти тріщин на п'ятах, це дійсно дуже високої якості, він дійсно працює, але все потрібно робити, щоб було на постійній основі. Все, тоді буде ефект від усього. Що ви робите, буде ефект від усього. Це перевірений, відмінний відновлювальний крем. Відновлювальний крем для потрісканої шкіри ніг, переводю з російської мови, тому заплутуюся. сімдесят п'ять мілілітрів, ось так. І ще, звісно, так як в мене забрали всі, в мене ще є від на, натоптишів, щоб не було, не пекли підошви, коли в когось печуть підошви, дуже відмінної якості цей крем, дійсно. І він і пом'якчає, пом'якшує шкіру стоп, і ще й прибирає, коли там такі мозолі, натертості, прямо на підошві, дуже гарно прибирає. Дуже. І, я ж кажу, не печуть підошви. Я до цього крему не могла, особливо коли в маршрутці, десь на зупинки, десь потрібно довго стояти, особливо влітку ті підошви випікали вогнем. Я не могла доїхати від одної, від одної пункту назначення додому, тому що це взагалі була біда. Це супер, рекомендую від душі. Footworks сімдесят п'ять мілілітрів, і вам вистачить його набагато. Та і пом'якшувальний. Це зволоження, це дійсно іде крем такий, що саме якщо суха просто шкіра ніг, дуже шикарно теж допомагає. Footworks це іде пом'якшувальний, ось так. У мене два Attraction парфумовані лосьйони для тіла, дуже шикарні аромати. Чудові аромати, сто п'ятдесят мілілітрів, мені це подобається. Кругом намальований кролик, що не використовується, не тестується на тваринах. Дай Бог, щоб так це все й було. Дуже такий презентабельний, мені подобається вигляд такий. Зручно відкрив і натиснув собі, стільки вам потрібно. Дуже зручно. І це. І саме головне, що, бачите, ось де він закінчується. Раз, раз. <laughs> І я ж кажу, і саме головне, що це дуже гарний парфумований лосьйон для тіла. Навіть якщо у вас нема парфума, ви можете нанести на ру-, на руки, на лікті, на ноги, там, на тіло, де вам потрібно після душу, потім буде тіло благоухати. Це дійсно дуже чудовий, відмінної якості парфумовані лосьйони для тіла в Avon. Так, в мене в замовленні це в мене йде денний N U з пантенолом, крем для обличчя ес пе еф двадцять п'ять п'ятдесят мілілітрів. І йде нічний відновлювальний, іде денний зміцнюючий крем.
п'ятдесят мілілітрів і по триста двадцять дев'ять гривень, і йде відновлювальний на ніч. Тобто, коли ми спимо, мені дуже подобається, що вони різного навіть кольору, денний, бачите, як наче віконечко з сонечком, а нічний вже все, шторки прикриваються, ми відпочиваємо. Дуже класно. І ви ж тримаєте, тим паче, завжди в коробочці. Ви відкрили, як вам зручно, і в коробочці у вас цей крем, щоб навіть сонячні денні, денне проміння не попадало, я ж кажу, дуже круто. По триста двадцять дев'ять гривень, дуже високої якості, індюс з протинолом, зволоження, зміцнення, підтягнення. Головне, будь ласка, ми робимо вранці і ми робимо ввечері. Кожен вечір, кожен ранок, і тоді буде ефект. І, звісно, бажано з лінійки Anew взяти і для вмивання, і також тонік, щоб у вас міцелярна вода, оце все було однієї лінійки Anew. І тоді буде ефект відмінний. Тим паче по п'ятдесят мілілітрів в склі приходять крема, це дуже гарний об'єм, п'ятдесят мілілітрів, дійсно, триста двадцять дев'ять гривень. Колись раніше було в нас для представників, для консультантів, у нас колись раніше було е, програма така Anew, то ми там бали збирали, нам могли презентувати там на наш вибір якісь там подаруночки, ми могли мати свій плюс такий, знаєте, для себе. І зазвичай там таке все ставили, що е, ну, замовити важкувато було матеріально, але ми Anew бали збирали і нам давали таку, такий презент, тобто і ми були довольні. Зараз все повідмінялося. Так. Ось така штука мені прийшла, я вам казала, хто мене дивиться, що в мене на автодоставці ось такий великий крем, чотириста мілілітрів. Це в нас іде антиоксидантний крем із гранатом, чотириста мілілітрів для шкіри обличчя та рук і тіла, з дуже гарним ароматом. Відкривати я його не буду, це в мене іде замовлення. Але м- я вам е, бажаю, щоб у вас все ж таки хоч з любої лінійки був крем для обличчя окремо. По-перше, ви економите тут чотириста і тут ще по п'ятдесят, вам надовше вистачає цього засобу. А по-друге, у вас дійсно буде, чи це Кеа, чи це Nutri Effects, чи це Anew, тобто ви будете мати догляд саме для ніжної шкіри обличчя. Ось так. І, я ж кажу, буде на більший розріз. Так, пробні зразки знову таки, тому що я без пробних зразків не можу. Я взяла цей раз п'ятнадцять каталогів. Так, я вже багато пороздавала каталогів. Я ж кажу, Ну, це на вересень я взяла. На жовтень я отримала і сьогодні зняла відео. Буду вам вдячна за перегляд і за вподобайку, за підтримку мене, за те, що це, за підписку буду вдячна. Мені подобається. Деякі ціни мене шокують, деякі ціни мене тішать, але каталог каталогу він не похожий. Один каталог на інший не схожі. Десь щось дешевше тут, десь щось дешевше тут. Тому, будь ласка, переглядайте в Ютубі Бурлаченко Наталя, набирайте, переглядайте, підписуйтеся, каталоги і будете бачити, що вам замовляти вже з першого жовтня, а що можна замовити зараз, поки дешевше. Таким був мій відеоогляд. Я вам дуже красно дякую за те, що ви зі мною. Дякую, що на мене ви підписані. Я вас обіймаю всіх. Бажаю вам здоров'я, миру, добра, всього-всього найкращого. Ви найкращі, бо ви зі мною. Будьте здорові, до нової, самої швидкої зустрічі. З вами була Наталя.